З Новим роком йду до хати, хочу вам завіншувати.
Я бажаю щастя й долі, щоб всього було доволі.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
Щоб вільна Україна цвіла й багатіла, щоб наші вороги у пеклі горіли, мир у вашім домі буде, новини хороші, щоб були ви здорові і водились гроші.
Дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Богу поміч, добрі люди, удачі у всьому, щоб живі захисники вернулись додому. Наші воїни відважні, щоб не знали страху, ну а наші вороги, щоб зазнали краху.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий ся рождає.
Сієм,
Сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Христос ся рождає!